Цитати російських митців. Я була в такому шоці, думаю, рік війни йде. Translate into English. Алла Пугачова та Пилип Кіркоров припинили вживати алкогольні напої і перейшли на роздільне харчування. Вона напилася нас на заліку та просто храпіла прямо з включеним мікрофоном. Ну, це був треш взагалі.
Привіт, мене звати Рома і я засновник цього каналу. Я дуже хочу і далі демонструвати вам реальний рівень освіти в різних навчальних закладах, щоб у вас не було хибних очікувань і ви розуміли, який заклад підходить краще для ваших цілей. А також найголовніше, знайшли спеціальність, яка буде вас надихати. На жаль, зараз проекту немає фінансування, тому Нова освіта просить вас про допомогу. Ми б могли зробити набагато більше корисного контенту, якби хтось допомагав зі зйомкою, монтажем, пошуком студентів для батлів і таке інше. Якщо у вас є така можливість, заповнюйте форму за посиланням. Якщо ви хотіли б допомогти, але не маєте на це часу, ставайте спонсорами каналу за посиланням. Базова підписка всього лише 25 гривень на місяць. Це теж нам дуже допоможе. Давайте змінювати українську освіту разом. Перший крок до змін – це визнання та публічне висвітлення проблем. Саме цим ми і займаємось. Дякую вам за увагу та приємного перегляду. Які проблеми є в твоєму університеті?
Насправді дуже багато проблем, що стосується саме навчального процесу. Особисто мої жалоби – це стосовно саме викладачів, які виявилися проросійськими, якщо так можна сказати, особливо це Тітова Наталія Юрівна, яка викладає в нас граматику, і я була просто в шоці, коли в нас почався робочий процес на першому курсі, коли я вступила, і нам видали підручники Каушанської, в яких просто на кожній сторінці цитати російських митців. Я була в такому шоці, думаю, рік війни йде. Ви не можете взяти та зробити іншу програму, я не знаю. Ну, тут навіть не про спонсорування йде, все можна робити в онлайн форматі. Але, ну, це дуже огидно насправді. Є певні устрої щодо того, як вести саме цю програму. Але, ну, ви ж можете елементарно замінити слово «Москва» на Київ. Ще можна сказати про Смаженку Ольгу Андріївну. Це взагалі треш. Це людина, яка взрощує покоління криками, пригнічуваннями, налякуванням. Все, що було на парах, це безглузде, це безглуздий копіпейст просто вправ з підручників. А ось дивіться, будь ласка. Ви вступаєте в КНЛУ, сплачуючи 26 тисяч гривень в рік, отримаєте ось це.
Ну, я не знаю, якого це року, мабуть, 2001-го, але ми займалися по книгам, які перездали, так, у 2016 році, але саме те і залишилося, що було тут. Тепер я хочу розповісти про змістовність книг, тому що в нашій книзі у нас було два тексти, які мене просто, ну, шокували. Перший – Translate into English. Алла Пугачова та Пилип Кіркоров припинили вживати алкогольні напої і перейшли на роздільне харчування. Ну, ви вважаєте, що це те, що заслуговують люди, я не знаю. Рік війни йде, а ви не можете перескласти програму. Ну, що це таке? Або ось ще з іншої книги про Юрія Левітана. Це вже в цьому році, я не знаю просто. Нам треба буде тут в завданні перекласти його біографію. Ну, Юрій Левітан – це радянська людина. Нащо вона нам у підручниках? Я не знаю, мені просто шкода людських грошей. За що батьки сплачують кошти і, ну, я не знаю, і вони отримують ось таку пакость.
Що скажеш про викладачів?
Насправді це загалом люди радянського ще закалки, радянської закалки, і вони такі взагалі дуже, дуже строгі, я не знаю. Але є в нас такі ще викладачі, які як практиканти, вони не володіють досконалим матеріалом, вони не можуть розповісти тобі нічого нового. От недавно у нас була пара, на якій викладач, вона, як виявилося, напевно, практикантка, вона не розуміє різницю між двома словами, вона в нас викладає, до речі, граматику, і, ну, дуже прикро, що за освіту беруться саме такі люди. А що ще прикріше, те, що такі люди йдуть навчати наших дітей. Тому що наші діти – це наше майбутнє, а якщо вона сидить в університеті і не розуміє різницю між may та might, так, і не може пояснити, сама плутається, нащо тоді нам такі викладачі? Ще хочу я зазначити про викладачку, вона напилася нас на заліку та просто храпіла. Ми зайшли на пару, хотіли здавати екзамен, ну не екзамен, залік, так. І, ну, вона просто спить. <laughs> Прямо з включеним мікрофоном, ну це був треш взагалі. Інше, що я хочу ще зазначити, це про такий предмет, називається мовознавство, він, ну, в нас викладає ректор цей предмет.
Він був тільки півроку в нас на першому курсі, але, ну, це дуже велика була проблема, тому що конспекти були во, і на що воно було нам не зрозуміло, тому що цей предмет мовознавство. Мовознавство для мовознавців, а ми викладачі, ми просто викладаємо англійську мову. І я не розумію сенсу навіть цього предмету, бо він взагалі не юзабельний. Тобто актуальність програми, вона бажає кращого просто. І, ну, мені просто шкода, от реально мені шкода грошей.
Чи є корупція?
От саме про плюси, в нас взагалі немає корупції. Я коли ще була в гуртожитку, мені всі мої знайомі сказали, що корупції взагалі нема. Тобто, якщо ти хочеш щось здати, так, скласти, то тобі треба тільки самому, своїми силами, і, ну, ніхто грошей взагалі не прийме. Ось, ну, це один з великих плюсів нашого університету, що дійсно, якщо ти хочеш щось знати, щось здати, щоб тебе не вигнали просто з університету, то, ну, просто самому треба все це вчити, вчити, вчити.
Які перспективи зараз у викладачів в Україні?
Якщо ми кажемо про вчителів, так, які працюють у школах, то явно, що моє покоління вже не хоче працювати за 8 тисяч гривень у якійсь звичайній школі чи гімназії викладати англійську мову. Тому що ми всі розуміємо, які зараз ціни, і на 8 тисяч гривень, ну, не те, що, ну, я не знаю, ти сам не виживеш на 8 тисяч гривень. Це, ну, правда нашого життя, і поки це не міняється. Тому роботу можна знайти завжди, я вважаю. Наприклад, мені було неважко знайти роботу, тому що працювати можна завжди на себе. Я вважаю, що взагалі освіта в нашій країні вона не потрібна. Саме по моїй спеціальності. Чому? Тому що викладачем ти можеш стати без вищої освіти. Тобі просто треба пройти, наприклад, як викладачам англійської мови, курс СЕЛТА, це кембриджська така тусовка, грубо кажучи, скласти екзамен та сидіти собі вдома перед комп'ютером та спокійно собі працювати, заробляти гарні гроші. Ось, тому я вважаю, що університети зараз взагалі це, ну, воно не актуально взагалі, особисто якщо ми кажемо про викладачів, тому що навіть методика викладання педагогіки в нашому університеті, воно бажає кращого. Ось, чому? Тому що викладач, він не бачить твоєї думки. Ми от, Якось і про педагогіку розмовляємо, так? Але от, знову ж таки, викладач не чує тебе, їй все одно на те, що ти кажеш. От є тільки думка викладача, все. Ось, тому я вважаю, що дуже на все складно. Насправді, дуже великі проблеми навіть не з навчанням, з гуртожитками. От гуртожитки – це взагалі треш, тому що якщо ти сплачуєш гроші за гуртожиток, тебе туди беруть, так, ти живеш. Якщо ти вкладаєш гроші у свою кімнату і робиш в ній ремонт, то тобі дозволяють жити у гарних умовах. Якщо ти просто платиш, так, сплачуєш за гуртожиток, то тебе сілять в таку кімнату, що просто ворогу не побажаєш такого. Коли я тільки вступила до університету, я жила в гуртожитку, і моя сусідка сказала мені: о, давай ми зробимо з тобою кімнату і будемо там разом жити. Я говорю, ну гаразд, типу, давай. Ми зробили, і через тиждень нам кажуть: вибачте, ми всіх переселяємо, усі факультети у третій гуртожиток. Нам все одно на те, що ви робили ремонт. Вони просто хотіли зекономити світло, зекономити теплу воду, опалення. Ну, я була, чесно, в шоці. Коли я побачила той третій гуртожиток, ну, в мене просто нема слів. Блочна система, але вона ще гірша, ніж наш перший гуртожиток, тому що в нас він був як коридор чисто і кімнати, а там саме блоками. А ще, що мене більше всього взагалі в гуртожитках вбісило, коли я була в першому гуртожитку, нам пообіцяли потравити тарганів. Ну, я думаю, кожна людина розуміє, ну, що таке потравити тарганів? Це люди там зі спеціальним обладнанням йдуть, як мені розповідали, травили тарганів у третьому гуртожитку. Прийшла просто якась жінка з таким величезним шматком тіста, в якому було щось намішано, я не знаю, це як спирт якийсь. Вона так брала шматки і кидала їх просто усюди. Оце в нас було так, травили в нас тарганів. Я була, просто в шоці від цього. Що я ще хочу розповісти, це про нашого ректора, так, як нас посеред навчання випирали на очку. Це був взагалі жах, тому що, ну от уявіть собі, тут війна, тут нас обстрілюють, так. Ми пережили блекаут, коли не було світла, половина студентів за кордоном. І нам прилітає така новина, типу, добрий день, а через тиждень ми виходимо на очне заняття. Ну, якби ми не знали, що робити нам, тому що Гуртожитки були не обладнані. Бомбосховище в університеті, я там особисто була, воно ніяке взагалі. Як за тиждень ти маєш повернутися, я не знаю, з Австралії, наприклад. У нас були студенти, які в Австралії, я не знаю, їм треба було повернутися назад додому. Є були люди, в яких взагалі грошей не було. Ну що це таке? Він сказав, ну досі вже сидіти, треба вже, ну у нас вже типу не бомблять, можна виходити. Але всі забули те 10 жовтня у Києві в минулому році. І як було страшно, як всі тікали. Ці питання, я вважаю, треба вирішувати тоді, коли вже навчання там завершилося. Наприклад, якщо б нам сказали після першого семестру, типу там, от, ви знаєте, через місяць нам треба виходити, то ми всі зібрали речі і, ну, хоч не хоч, треба виходити. Бо так дали наказ такий. Але на екзаменах ректор такий дуже, ну, знаєте, як по настрою піде. Ось, наприклад, я чула такі історії про те, як він приймав екзамен, що кому хотів, поставив таку оцінку, кому хотів таку оцінку. Навіть без перебору, так всім поштопав, не здано, і все, і йдіть перескладайте. Ось таке було. В нас є такий предмет, який я говорила вже вела Смаженко Ольга Андріївна, яка неодноразово скалічила психіку всім, хто в неї вчився, особисто і мені, через що в мене почалися великі проблеми зі здоров'ям. Ну, це таке момент психологічний. Але щодо освіти, предмет так і називається – практика писемного і усного мовлення англійської мови. Тобто ми повинні говорити. Як я зрозуміла, що такі практики з говоріння раніше, ну, не були взагалі. Ну, на нашому факультеті так точно, тому що ну, ось зараз ми навчаємося на другому курсі, і speaking, ну, бажає просто кращого. Ну, все дуже-дуже погано, і, ну, окрім копіпейстів, я нічого не бачила. Нам дуже сильно не вистачає практики. Дуже сильно практики володіння мовою. Часто нам попадаються якісь старі викладачі, у яких є ще свої старі стандарти щодо розуміння, як правильно викладати мови, так, як правильно взагалі викладати. Зараз стандарти змінюються і, на жаль, викладачі ще як сиділи, так і сидять. І поки вони там будуть сидіти, освіта не буде прогресувати, на жаль. І поки вони там сидять, діти, які навчаються в школах, вони так будуть і залишатися з нульовими знаннями. Бо у мене є свій власний досвід викладання, коли до мене приходить дитина з 6 класу, він не знає ні present simple, ні present continuous, ні різницю між ними. І виявляється, що у школі дуже велика проблема з викладачами. І, ну, мені дуже соромно. Соромно за людей, які свідомо розуміють, що вони не найкращі, йдуть викладати цей предмет. А якщо б я могла поставити оцінку своєму університету, це б не було, мабуть, вище 6 балів, тому що викладачі зазвичай старі люди, якщо це молоді, це практиканти, у яких немає ще доцільного досвіду, так, щоб, ну, гарно викладати. На жаль, в нас велика проблема, дуже велика проблема, і університет, він просто загніває у самому собі, так сказати, тому що раніше це був один з найпристойніших, ну, з найкрутіших вузів, так? А зараз вже стидно сказати, що ти з КНЛУ, тому що університет втратив свої цінності. Залишилися лише ті люди, які, ну, просто знищують його насправді. Тому це б не була дуже висока оцінка, і ще я спонукаю людей обов'язково звертати увагу на коментарі, які пишуть щодо університетів. Це дуже важливо, їх треба читати, бо я також, коли вступала, не читала коментарі до вузу, а вони були потім, як виявилося, дуже жахливими. І люди думають, що взагалі такі коментарі пишуть якісь профани, двієшники, так, які просто, ну от, аби ж когось обісрати. Але насправді це так, якщо ви дуже бачите багато негативу, значить справді є якісь проблеми і внутрішні, і не внутрішні університету, і краще оминати цей університет. Якщо сказати про оцінювання спеціалістів, я би не сказала, що в нас такі прям найкращі спеціалісти. Ні, є, звичайно, люди, які гарно володіють мовою, які ну, прагнуть до чогось, але, ну, не більшість, на жаль.